Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Дякую Богу та завдячуючи Збройним силам України, знову з вами Богдан Гавриляк. Дякую, друзі, підписники, що ви підписалися на Богдан Гавриляк у соціальних мережах. Поширюйте мої дописи, пости, особливо у Фейсбуці. Дякую за коментарі і лайки до цих дописів, постів. сьомого березня дев'яносто сьомого року було ухвалено рішення затвердити текст державного гімну на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла України і слава, і воля». Ну і вертаємося до другої теми. другого березня публічно задав декілька запитань Зеленському. Запитання суспільства, їх просто я озвучив, розмістив на до дописів, постів і твітів Зеленського, ну, в коментарях. Суспільство очікувало і очікує відповіді на них. Маємо те, що маємо. З моменту незалежності з України, незалежності України, а по моїх підтверджуючих документах двадцять вісім років влади і президента у лапках в Україні немає. На папері є, а насправді немає. По суті заданих запитань Зеленському про так звані виступи в дев'яносто п'ятому кварталі про Україну і українців і нарешті його вибачення за свої жарти. Чи були перша та друга зустрічі у Омані офіційно чи таємно з представниками Російської Федерації, агресором України? Чому Україна не була готова до масштабної війни, так як Україна була у стані війни з фактично чотирнадцятого року, і за півроку, принаймні за декілька місяців до масштабної війни його Зеленського повідомляли? Чому в Україні війна не визнана офіційно, а є воєнний стан чи положення? Наприклад, у Білорусі там війна, війни немає, а воєнний стан та положення є. Лукашенко підписав відповідні документи, закон. По проект мирного договору, складений російськими та українськими делегаціями у квітні дві тисячі двадцять другого році, був чи не був? І що з Бакановим, Резніковим і іншими фігурантами тих чи інших, ну, ділов їхніх справ. Ці питання виникають у суспільства у період президентської, закінчення президентської каденції Зеленським або Зеленського. Ну, має бути рішення зараз по тому питанню. Ну, ми знаємо, що кінчається, завершується каденція Зеленського в травні, ну, двадцятого травня дві тисячі цьому році. Ну, ясно, має бути рішення Конституційного суду.
Ну, а умовно віз і далі там. Так що свій виступ другого березня, третього березня доповнив наступне, що стало мені відомо з міжнародних публікацій. А саме, умови мирного договору між Москвою та Києвом, які нібито були узгоджені в Стамбулі у квітні двадцять другому році. Основне, Україна могла вступити до Є С, але мала стати членом, не мала стати членом НАТО. В Україні не могла бути розміщена західна зброя. Крим залишався під контролем Російської Федерації. А майбутнє Д Н Р і Л Н Р мало визначатися під час особистих переговорів Зеленського та Путіна. Гарантами України мали стати С Ш А, Великобританія, Китай, Франція, Росія. Пункти, які так і не були узгоджені. Рівний статус для української та російської мов, скорочення чисельності Збройних сил України до вісімдесяти п'яти тисяч військових, триста сорок два танки та п'ятсот дев'ятнадцять артилерійських гармат. Київ вимагав великі більші цифри: двісті п'ятдесят тисяч військових, вісімсот танків та тисяча дев'ятсот гармат. Обмеження дальності ракетних озброєнь Збройних сил України до сорока кілометрів. Ну, то нема що навіть говорити. Взаємне зняття санкцій, включення до гарантів Туреччини та Білорусі. Ще не раз. Ну, Білорусі включили, ну, ясно, союзну свою державу включили до гарантів. Так, ще раз робимо доповнення. Ще не раз робив доповнення до своїх попер-, ну, до своїх запитань до Зеленського в соціальних мережах. Ну, так що, але ті запитання були не, я просто озвучив суспільство, яке суспільство чекає вже, ну, считайте, ну, скільки від початку каденції до тепер чекає і на, ну, на, ну, на перше питання і так далі. Так що, так, хочу згадати ще так, такий момент. Зеленський надав Сирському карт-бланш на його дії. Любі дії на свій розсуд, на відміну від Залужного. При ньому тільки Ставка вирішувала, вирішила. Сам Зеленський вирішував, ну, по словах Єрмака, того самого, голови Офісу президента. А зараз при повній або майже повній зміни керівництва Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України, уся відповідальність в Збройних силах України лежить на Зеленському. А тепер повернемося до закону про мобілізацію Збройних сил України. Зараз не будемо говорити Що він був потрібний, ще що він був потрібний у дві тисячі чотирнадцятому році, чи двохтисячного, а з дві тисячі двадцять другого року, немає мови, про що вже говорити. Так звані депутати обіцяли прийняти його до двадцять четвертого лютого дворічної річниці масштабної війни. Тепер вже інша дата, вже до кінця березня обіцяють прийняти. Чи ще будуть інші терміни? Депутати обіцяли розглядати поправки до закону вчорашнього дня, шостого березня. А як стало відомо в соціальних мережах, група конгресменів США, що працює над комплексним звітом Конгресу про, про роботу законодавчого органу України, вирішила бути присутньою на засіданні Верховної Ради України. Керівництво Верховної Ради України в паніці відмінило чергове засідання буквально в останній момент, посилаючи на, там, на відрядження депутата. Та так званим депутатам ніхто не вірить. Хочу за-, зачитати слова нашого воїна. Нас і через, нас і через три роки не відпустять, бо щоб одних демобілізувати, треба їх кимось замінити. Навідник шістдесят третьої бригади Збройних сил України. За словами його, мобілізація провалена, так як закон про демобілізацію не має ніякого сенсу. Людей немає міняти нікому. Сумно читати, на жаль, такі слова. Вічна пам'ять загиблим за наше вами життя. Із міжнародного видання: Зеленський не знає, як набрати більше людей до лав Збройних сил України. Це серйозний виклик для нього та його команди. Навіть попри те, що Зеленський обіцяє міжнародним партнерам, що Україна впорається з бойовими діями, якщо отримує необхідну зброю та іншу підтримку, лідер, лідер України та її найвище військові командування досі не могли розробити чіткого плану призову тисячі нових солдатів, критично необхідних для захисту від нападів Росії, що продовжується. Це також призвело до того, що військові покладаються на безладні зусилля по набору солдатів і посіло паніку серед чоловіків призовного віку. Багато людей ховаються, побоюючись, що їх покличуть у погано оснащену, погано оснащену армію та відправлять на вірну смерть, оскільки допомога Україні у Вашингтоні залишається в глухому куті. Ну, конгресмен, ми знаємо, що конгресмен ніяк не може засісти і, і прийняти відповідні зміни до, до законодавчих документів.
Так, про міжнародну допомогу і інших питаннях, я думаю, що ми зробимо ще один виступ. Наступний виступ, очікуйте на мої наступні виступи. І ще все мною згадане можете дізнатись у моїх постах, дописах, твітах. Дякую за увагу. Будьте здорові та щасливі. До перемоги над агресором ми разом, до перемоги над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. Дякую за увагу, будьте здорові та до зустрічі.